Державні символи нашої країни. А ви пам'ятаєте, як називається наша держава? Так, Україна. Україна омивається двома морями – Чорним та Азовським морем. Славна своїми родючими землями, могутніми ріками та величними горами. Українська природа багата та різноманітна. Наша Україна прекрасна, мальовнича та незалежна. Але найбільше Україна може пишатися своїм талановитим, працьовитим та миролюбивим народом. З-поміж інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа та дружній народ, а й державні символи нашої країни. До державних символів України належить Державний прапор України, Державний гімн України, Державний герб України. Давайте ближче познайомимося з кожним із них. Державний прапор нашої батьківщини має синю-жовту барву. Синій колір – колір ясного, чистого неба, колір води, без якої не було б життя. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Тризуб – це герб України. Він золотий на блакитному тлі, відображає триєдність життя. Батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Також на ньому можна прочитати слово «воля». Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. А зараз давайте разом прослухаємо уривок Державного гімну України. Слова Павла Чубинського, музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Ніколи не можна забувати чи нехтувати символи нашої держави. Пам'ятайте, дітки, що їх треба берегти та шанувати. До побачення!